Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук і наступні 2 години працюватиму для вас. І розпочнемо ми цю годину розмови з того, що спробуємо зрозуміти, якою була війна цей третій рік саме повномасштабного вторгнення російсько-української війни в межах питання озброєння, тому що багато чого змінено було. Із ключового, звісно ж, можемо згадувати і про надання Україні F-16, і про дозволи бити іноземним озброєнням вглиб території Росії, про успішні вже застосування українських розробок, ракет, дронів, різноманітних БПЛА і не лише по території Російської Федерації. Про все це будемо говорити із Антоном Міхненком. Він військовий експерт. Пане Антоне, добрий вечір.
Вітаю, пані Євгенія. Добрий вечір.
Отже, якщо все-таки почати з атак по Російській Федерації, з вашого дозволу, якраз на цьому би закцентувалась на старті, як вони змінювалися протягом року і який ефект мали, тому що подекуди, звісно, це і психологічний ефект, і це різне озброєння, різна дистанція від українського кордону.
Угу.
Як ми все це реалізовували у 24-му?
Дивіться, насправді тут таке комплексне складне запитання стосовно того, як змінювалися взагалі тенденції, тренди нанесення ударів вглиб території Російської Федерації. Адже ми бачимо, що по-перше, тут можна робити кілька висновків. Перше, ще те, що інтенсивність цих обстрілів, вона зростала з самого початку року і впродовж цього року. Тобто ми бачимо, що на початку року було десь ситуативні поодинокі обстріли, але тим не менш вони були влучні обстріли на території Російської Федерації. Це торкалося в першу чергу нафтопереробної галузі Росії, і ми знаємо, які наслідки цього вже були для Російської Федерації. Надалі впродовж року також відмічалося нанесення ударів по підприємству оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, також по підприємствам не лише які безпосередньо виготовляють озброєння військової техніки, а також які опосередковано з цим пов'язані, тобто постачають комплектуючі для виготовлення кінцевих зразків. Крім того, впродовж року ми спостерігали нанесення ударів вглиб території Росії по військових об'єктах, безпосередньо по базах зберігання озброєння військової техніки, по аеродромній мережі. Ми зустрічали випадки, де наші або невідомі, <laughs> скажімо так, дрони летіли вглиб території Росії і знищували авіаційну техніку на аеродромах. Бачили, як на Північному Кавказі, в Краснодарському краї палали деякі військові бази, бачили, як знищувалася авіаційна техніка. Тобто, в принципі, якщо просто підсумувати, зробити кілька таких реперних моментів, це перше, інтенсивність в цьому році збільшувалась, глибина і дальність зростала, і кожного разу ми дивувалися, як далеко ми зможемо влучити до території Росії. Кількість об'єктів, по яким наносились удари, вона достатньо широка, але воно болюче вдарило в будь-якому разі на економіку Росії і на її оборонно-промисловий потенціал, а також на можливість застосовувати збройні сили проти України. В принципі, ось так можна наголосити на цьому.
Та, і це дуже приємно, що ми це можемо робити і, скажу так, ну не те, щоби змушені, так, але так складаються обставини, що застосовували переважно саме українське озброєння, різні модифіковані дрони різного типу, навіть уже з'явились у нас дрони-ракети, але про це обов'язково трохи згодом. Ви знаєте, якщо подивитися на успіхи сил оборони по тому, як завдавати ударів загалом по, скажімо так, техніці Російської Федерації, ми тут, звісно, щодня бачимо в зведеннях Генштабу кількість знищених танків, БМП і так далі. Але завжди найприємніше дивитись на літаки, і озираючись на 24-й рік, я ось подивилася, що в лютому цього року було збито російський літак А-50. І для мене це, знаєте, щось таке на кшталт, як крейсер «Москва», який було збито, знищено в 22-му році. Наскільки ось ця така, з нашого боку, успішна робота підточила дуже можливості ворога в небі?
Я би сказав, ви абсолютно праві, і абсолютно праві, зазначаючи те, що є якісь певні втрати у Російської Федерації, які не дозволяють Росії повністю, в повній мірі, як би вона хотіла, використовувати власний ресурс. І коли ми збиваємо літак такого класу, як А-50, літак дальнього локаційного виявлення, який забезпечує підтримку діяльності авіаційної техніки, їхньої тактичної авіації, це означає, що ворог не може застосовувати ефективно власну авіацію. Це означає, що вони вимушені маневрувати власними силами та засобами, користуватися іншими можливостями. А це трішечки зменшує той натиск, який Російська Федерація намагається робити на території України. Тому, безумовно, ці всі удари, про які ми наголосили в першому запитанні, вони в будь-якому разі впливають на можливість застосування Російської Федерації власних озброєнь. Знищення А-50, як ви знаєте, воно змусило Росію перемістити зону патрулювання літаків А-50 південніше. Це означає, що вони не змогли спрямувати свою авіацію проти України, і ця авіація не могла наносити, скажімо так, ефективно, на нашу думку і на думку, в принципі, противника, нанесення цих самих ударів кабами. Вони не можуть ефективно контролювати повітряний простір, якщо в них немає цього літака, скажімо так, авіаційної підтримки, ну, літака, який спрямовує діяльність авіації. Якщо ми кажемо, наприклад, по інші засоби, чим глибше ми наносимо удари, тим менше вони мають можливості застосовувати свій потенціал.
Це ключова річ. А-50 – це не єдиний приклад. Якщо ми можемо теж ще один можливий висновок зробити, що Російська Федерація робить висновки. На жаль, вона робить висновки, і вони намагаються в будь-якому разі реагувати в певний проміжок часу на те, як ми наносимо удари. І тому, коли в нас певні хвилі наших успішних ударів через деякий час ми бачимо, що вона десь не долітає, Росія намагається теж якось маневрувати власними засобами. І тому ми маємо діяти такою тактикою і стратегією, скажімо так, яка б була менше прорахована противника. І як бачимо, ми так і діємо. Тобто удари наносяться не лише як точково, скажімо так, на північний регіон, вони фактично розпорошені по всій європейській часті Російської Федерації. Це означає, ми створюємо умову для противника, щоб він не міг застосувати всі свої засоби протиповітряної оборони, ракетного удару, для того, щоб перемістити їх ближче до території України, наносити удари по території України. Ми змушуємо його прикривати власні об'єкти по всій європейській частині. А коли наносимо вглиб території, ми змушуємо відтягувати взагалі частину свого озброєння, для того, щоб прикривати важливі об'єкти в глибині території Росії. Це тому, безумовно, ці удари, вони в будь-якому разі позитивно впливають для нас, тобто вони сприяють нам проведенню оборонної операції, стратегічної оборонної операції.
Дуже важливо, і я потішена, що ми, зокрема, іноземне озброєння теж можемо використовувати вглиб, можливо, не настільки далеко, як би нам того хотілося. Але, пане Антоне, ви згадали за каби, і я не можу окремо про це озброєння не запитати. Мені здається, що якраз масоване застосування кабів на початку 24-го року призвело, зокрема, не лише, але, зокрема, дуже значно до того, що ми змушені були відійти з такого населеного пункту, як Авдіївка. І от якось для себе я якраз вела відлік приблизно з того часу, коли Росія саме ці керовані авіабомби масово почала застосовувати. І, ви знаєте, в одному з останніх інтерв'ю керівника «Повернись живим» Тараса Чмута я почула таку коротку тезу від нього, що ну нема ради на те, аби щось зробити з цими кабами. В принципі, про ось появу такого фактору, як ці каби, який масово застосовує ворог. Що би ви могли сказати, наскільки він, на жаль, дозволив ворогу, ну, досягати якихось своїх цілей?
На жаль, тут мусимо констатувати вкотре те, що ми маємо достатньо підступного ворога, який має великий людський ресурс і який робить висновки з ходу бойових дій. Він постійно намацує слабкі місця, і от якраз використання цих кабів – це якраз було те слабке місце, проти якого в нас, скажімо так, не було взагалі якогось озброєння, того, щоб протистояти йому. Не було, і, в принципі, і зараз це така складна ціль, і нам дуже складно протистояти використанню Росією кабів проти наших об'єктів. На жаль, ми в цілий рік очікували, що поява літаків F-16, збільшення нашого авіаційного потенціалу дозволить нам відігнати, скажімо, російську авіацію, її тактичну авіацію, щоб вона не застосовувала власні каби по території України. Тим не менш, ми бачимо, що повітряні сили зараз намагаються максимально акуратно використовувати авіацію.
для того, щоб зберігати захист повітряного простору, в першу чергу військових об'єктів і цивільних об'єктів в глибині території України. І іноді бачимо, що їх застосовують в тому числі для нанесення ударів по території Росії і для відбиття дронових атак. Але нам же хотілося б, щоб ми побачили все ж таки, що авіація, яка у нас з'являється, її має бути більше, безумовно більше, вона впливала на хід бойових дій на лінію фронту. Зокрема, вона не дозволяла використанню Російської Федерації зараз, як вони це застосовують, кабів. На жаль, це такий інструмент, який Росія знайшла, і вона намацала це слабке місце, і вона зараз намагається максимально інтенсивно його використовувати. Ми знаємо, скільки тисяч всіх кабів Росія вже випустила і по бідному Харкову, і по інших містах Східної України. І тому поки що ми сподіваємось, що повітряні сили знайдуть, не лише повітряні, а взагалі Сили оборони України знайдуть ще більш дієві способи для того, щоб зупинити атаки ворога з використанням кабів. Авіація – це одне, інший варіант – це використання засобів електронної боротьби, які, в принципі, вносили певну похибку в використанні кабів, і їх застосування теж має вплинути на це застосування кабів. Це такий складний об'єкт, складна і такий інструмент, який нам важко поки що протистояти. Але тим не менш ми бачимо, що останнім часом, скажімо так, застосування кабів в Росії все ж таки зменшилось, якщо порівнювати з, скажімо, другою половиною цього року.
Угу. Зрозуміло. Повертаючись до застосування іноземного озброєння по території РФ, як на мене, це все почалося тоді, коли, зокрема масовано, коли відбувся прорив кордону росіянами на Харківщині і постало питання ударів у відповідь. Зрозуміло, що ми можемо говорити, наприклад, про власну артилерію РСЗВ, але саме тоді, очевидно, така боротьба зі зв'язаними руками, вона була вкрай якась, знаєте, непаритетна, нелогічна, так, і, на щастя, тоді і у Вашингтоні, і не тільки погодились на те, щоб бити якраз, от, здається, в районі Харківської області по території РФ.
Важкою, да.
І мені здається, що це, ну, тоді, по-моєму, Хаймерси почали працювати і так далі. Наскільки без цього, без можливості бити на оті 100 кілометрів, а потім в підсумку і на 300, дозволило хоч трохи нам стабілізувати якраз ситуацію на цих ділянках прикордонних?
Ну, насправді, безумовно, воно сприяло стабілізації ситуації на прикордонних ділянках з Росією. Важливо тут зазначити, що нам дуже хотілося б, щоб цей дозвіл від Сполучених Штатів, від наших партнерів ми отримали набагато раніше. На жаль, ми бачимо, що ці сперечання незрозумілі для кожного українця, а чи давати дозвіл використовувати іноземну зброю, а чи не давати дозвіл, взагалі зараз були недоречні для нас. І кожен українець не може зрозуміти, чому і Сполучені Штати, і деякі країни Європи тривалий проміжок часу тільки розмірковували, думали, чи надавати, чи не надавати цей дозвіл. Але тим не менш ми маємо цей дозвіл, ми маємо можливість застосовувати це вглиб території Росії, в першу чергу прикордонних регіонів.
з Україною. І, безумовно, це надає можливість нам досягати тих цілей, які ми не могли досягнути. Знищувати ті аеродроми, знищувати ту авіаційну техніку, яка використовувалася, зокрема, в тому числі для обстрілу Харкова і Харківщини взагалі, і других прикордонних регіонів Східної України. Тому, в принципі, безумовно, отримання цього дозволу, воно сприяло, наголошую ще раз, воно сприяло і допомогло нашим Збройним силам використовувати весь можливий арсенал для того, щоб, по-перше, змусити противника не наступати, збити його оборонний наступальний потенціал, бо ми знаємо, що якби на Курщині ми не почали б наступати, Росія почала б наступати в тому напрямку в території України. Якби не відбулося це і на інших регіонах, Росія також створювала для себе можливості накопичувати сили та засоби для проведення наступальних операцій. Вони намагаються розтягнути наш фронт, якщо в них є такі можливості, підтягувати власні резерви і створювати умови для проведення невеличких наступальних, але в тому чи іншому напрямку дій. А це означає, що ми маємо витягувати власний ресурс, власні резерви. Тому та проведена операція, вона, безумовно, вона змінила взагалі саму частково, скажімо так, хід війни, але вона змінила саме сприйняття, що ми можемо проводити наступальні операції, що ми можемо атакувати і що ми змушуємо противника не лише діяти за власним його планом, який він намагається вимальовувати, а в тому числі і змінювати цей план через те, що українці можуть діяти і по-іншому. Тому маємо, що маємо, як то кажуть, але тим не менш застосування іноземної зброї, воно дійсно сприяло нам нанесенню ударів. Бачимо велику кількість різноманітних прикладів, коли ми влучно знищуємо об'єкти противника, в тому числі і командні пункти. Ви знаєте, нещодавно цю ситуацію, яка відбулася на Курщині, коли використовували саме західну зброю і успішно знищили пункт управління Російської Федерації на Курщині. Тому застосування це, безумовно, було іноземної зброї, безумовно, було позитивним елементом проведення нашої наступальної операції та й оборонної операції загалом.
Та, і ви знаєте, мені навіть пригадалося, але це, здається, вже був не 24-й рік, а попередній удар так само. Там була комбінована така операція, наскільки я пам'ятаю, по тимчасово окупованому Криму, і коли, зокрема, іноземним озброєнням, іноземною ракетою було влучання у штаб Чорноморського флоту РФ.
Чорноморського флоту, да.
І я думаю, що це показує, наскільки ми делікатно і грамотно підходимо до застосування цих ракет, яких у нас насправді далеко не в достатній кількості.
Угу. І економно.
Та, до речі, пане Антоне, говорячи про економність, я чула думку, що атакамсів, попри те, що ми потішені нарешті рішенням вже там деякий час тому адміністрації ще Байдена застосовувати їх саме на глибину ударів саме до 300 кілометрів. Але ось ця історія, що це обмеження у атакамсів, ця відстань, їх не так багато у Америки. Чому, чи є відповідь на це питання, чому саме в атакамси все уперлося, коли ми говорили про далекобійне озброєння, хоча ми самі розуміємо, що 300 кілометрів – це насправді не про далекобійну зброю, якщо чесно ж.
Ну, питання, ми знаємо, що є ракетне озброєння двох типів: балістичні ракети, яких дуже важко збити, і крилаті ракети. Балістичні ракети, вони летять по балістичній траєкторії, і саме балістичні ракети важче збити. І тому використання такого типу ракет, як ATACMS, вони якраз дозволяли більш гарантовано, тобто з більш високою ймовірністю знищувати ті чи інші цілі, які є важливими для нас і важливими для ворога, для здійснення управління або застосування військ. Крилаті ракети або інші, скажімо, дрони камікадзе, які летять по певній траєкторії, це така ціль, яку можна, в принципі, збити, і немає 100% гарантії, що вона однозначно долетить до цілі. І тому, коли ми говоримо про застосування балістичних ракет, і коли ми говоримо про отримання дозволу використання цих ракет, то, безумовно, це певний такий чинник, який саме балістичних ракет, це той чинник, який примушує ворога вже якось маневрувати, думати, як їм протидіяти. Але вже немає універсальної чи 100% гарантії, що ця балістична ракета може бути збита. І тому ATACMS такий і є таким ключовим моментом, який ворога змушував змінювати власну тактику і враховувати те, що у українців є така можливість їх застосовувати. Так, в Сполучених Штатах іноді так останнім часом чув, лунають деякі речі, що типу українці могли б більш ефективніше використовувати дані ракети, що українці було надано, якщо не помиляюсь, там навіть 5 сотень цих ракет, але я, в принципі, я бачу з огляду на те, як вражаються цілі на території Росії, з огляду на те, як ми намагаємося їх застосовувати, я б не сказав, що, по-перше, цю кількість нам було передано, і по-друге, саме цю аж 5 сотень, а друге, я бачу, що навпаки, ми навпаки намагаємося використовувати більш ефективно це ракетне озброєння для знищення об'єктів на території Росії і на окупованій території.
Я нагадаю, що Антон Міхненко, військовий експерт, з нами на зв'язку. Ще одна ключова і надзвичайно очікувана навіть кожним українцем і українкою озброєння, яке нам надали партнери, це, звісно ж, іноземні винищувачі F-16. І, звісно, насамперед Україна за допомогою них посилила свій захист неба. Але я спочатку хочу вас запитати, пане Антоне, як ви ставитесь до тези, що зараз отримання, ну, ми говоримо про, власне, трошки не раніший період, F-16 не є таким, знаєте собі, вже геймченджером, як люблять говорити, тобто вони не змінили хід війни, ніж якби ми їх отримали, ну, наприклад, у 23-му році, наприклад, десь перед контрнаступом 23-го року. Наскільки ця думка правомірна, що, так би мовити, все своєчасно має бути?
Ну, я тут згоден повністю з думкою, що все має бути своєчасно. І якби дійсно ми мали літаки в 23-му році, коли був контрнаступ, і була належна авіаційна підтримка за рахунок використання арсеналу саме цих літаків, то, звичайно, і хід війни був би зовсім іншим. Але тут дуже велика кількість різноманітних чинників, і ми маємо зважати, що, по-перше, для того, щоб пілоти були підготовлені для використання F-16, вони мають пройти навчання, це ми прекрасно розуміємо. Для того, щоб застосовувати ефективно літаки F-16 з території України, має бути підготовлена належним чином інфраструктура на території України. Для того, щоб у нас було належне озброєння і база зберігання для цього озброєння на території України або в інших таких укромних місцях по території України, їх потрібно створювати також. Нам потрібно готувати і технічний персонал наземний для того, щоб обслуговувати ці літаки і екіпажі цих літаків. Тому це складне питання. Безумовно, нам хотілося б, я думаю, що якби повернути хід історії назад і подивитися назад, чи могли наші партнери прискорити цей процес, чи могли ми прискорити процес навчання. Можливо, так, можливо, і ні, це важко і складно сказати, реально. Але я думаю, що партнери все ж таки могли трохи швидше надати нам ці літаки, і ми могли б трішечки раніше їх отримати, ніж ми отримали їх в дійсності. Але також я згоден з вашою думкою, що F-16 ми маємо підходити до цього літака, що це є геймченджером. Це не є геймченджером, це просто, скажімо так, конячка, яка нам потрібна для того, щоб виконувати бойові задачі і захищати наше небо, і знищити противника на окупованій території, кидати бомби і інше ракетне озброєння на територію Росії по військових об'єктах. Тим не менш, нам потрібно їх більше. І вкотре наголошую, більше і більше і більше, тому що йдуть бойові дії і інтенсивно використовуються всі сили та засоби і все наявне озброєння. І авіаційну техніку використовує противник, і маємо так само ефективно використовувати авіаційну техніку ми.
І у нас лишається якраз 2-3 хвилини, аби, так би мовити, попишатися і похвалити український ВПК, який ефективно працює. Як на мене, ну, ми, правда, чуємо, що не на максимальну потужність, а якби було більше коштів, то можна було би втричі приблизно більше виготовляти. Але якраз, мені здається, акцент було зроблено на різних типах безпілотних літальних апаратів, і про це також повідомляють вже, да, коли є застосування в бойових умовах. Також приємно чути, що, здається, САУ Богдана не є вже там в одиничних екземплярах. Що би ви відзначили як такі проривні, успішні розробки, які вже працюють на нашу перемогу?
Ви знаєте, я би сказав так, це достатньо складне питання з точки зору того, що в нас виклики сьогодення, виклики бою дуже швидко змінюються. Якщо ми вважали, наприклад, на початку цього року, що масове застосування безпілотних літальних апаратів є геймченджером, який нам допоможе стримати противника і надалі проводити, можливо, наступальні операції в тих чи інших напрямках, то ми бачимо, що під кінець року вже зовсім інша ситуація. Противник теж має велику кількість безпілотних літальних апаратів, і ми протистоїмо противнику вже в контексті радіоелектронної боротьби. Тобто він застосовує РЕБ проти нас, ми застосовуємо РЕБ проти них, проти дронів, проти засобів комунікації. Тобто хід бойових дій настільки швидко змінюється, що те озброєння, яке нам здається, що воно от-от-от воно змінить ситуацію, воно вже не так швидко може <laughs> змінити насправді і реально кардинально змінити. Але все ж таки ви абсолютно праві, коли кажете, що є у нас чому пишатися, тому що у нас в Україні дійсно дуже велика кількість різноманітних проривних рішень. Я би сказав, на другу половину року те, що от зовсім нещодавно була проведена наступальна операція з використанням роботизованих платформ наземних, оце дійсно така проривна річ, яка буде майбутнім. І це буде майбутнім не лише в контексті проведення наступальних операцій, мається на увазі вогневих, знищення вогневих позицій, а в контексті застосування взагалі комплексно роботизованих наземних платформ спільно з безпілотним літальним апаратом, використання на роботизованих наземних платформах засобів електронної боротьби, не лише засобів просто вогневого ураження, використання роїв безпілотних літальних апаратів, а так само і на полі бою на землі роїв груп юнітів з роботизованих наземних платформ. Оці такі от речі, які будуть майбутнім, і ми будемо бачити, врешті-решт, що війна буде відбуватися роботами, а не людьми. Це одні такі моменти. І ми вже робимо успіхи, бо ми перші взагалі в світі, які дійсно в бойових умовах застосовували роботизовані наземні платформи. Наземні платформи. Є дуже велика кількість різноманітних цікавих рішень. В контексті електронної боротьби ми теж зробили дуже великий прорив. І українські оборонні підприємства, які працюють в засобах для створення засобів електронної розвідки, електронної боротьби, дуже інтенсивно створюють нові зразки, які дозволяють працювати проти противника дуже розумними завадами, створюючи таким чином можливості для використання власних сил та засобів.
І головне це береже людський ресурс.
Крім РЕБ можна...
Пане Антоне, у нас буквально півхвилинки, якщо хотіли ще додати щось.
Абсолютно вірно. Крім ребів, крім безпілотних літальних апаратів, роботизованих платформ, безумовно, важливий крок – це ракетне озброєння. Ми бачимо, яка низка у нас ракетного озброєння з'являється. І такий мікс і одночасно і ракета, і безпілотний літальний апарат, і це все, в принципі, додає нам сили, додає нам можливості.
Розвиток штучного інтелекту і використання елементів штучного інтелекту в безпілотних літальних апаратів, роботизованих платформах – це теж такий момент, який теж вже імплементовується в деяких рішеннях на полі бою. Звичайно, хочеться, щоб всього цього було побільше, і звичайно, хочеться, щоб максимально берегли свій людський ресурс, бо це єдине, що єдине у нас саме неоціненне, і ми маємо берегти його для того, щоб ми могли тільки роботами, безпілотниками боротися проти противника і виганяти з окупованих територій.
Дуже хочу, щоб ця думка, знаєте, постійно трималася в голові у тих, хто ухвалює рішення там на горі. Дякую дуже. Антон Міхненко, військовий експерт, був з нами на зв'язку. А за кілька хвилин новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.